Привіт всім поціновувачам мотлоху, з вами завжди я, ваша мотлохиня Алішка, і в нас тут сьогодні, ну, новенький мотлох, ну, все як завжди, ви знаєте. Майже все тут діснеївське, як бачите, крім оцих двох міленьких імпостерів, як і в минулому відео, там, де в мене було це величезне відео з діснеївськими принцесами, будь ласка, зацініть його, воно кльове. А ось це ось вийшло так, що я просто понаходила усілякого стафу в українських магазинах, онлайн, офлайн, і зібрала це все, щоб з вами повідкривати, подивитись, що воно та як воно там. Так, я дуже люблю гуляти просто по дитячим всіляким магазинам або відділам магазинів, типу Епіцентру і подібних, і знаходити ось такі приколи. Як бачите, сьогодні ми відкриємо кульки, знову з принцесами. Я сподіваюся, вони будуть не настільки погані, як минулі там були кульки. Просто жесть, які неприємні. Тут, здається, вони будуть трошки краще. Потім з'явились ось такі штуки, як соти з персонажами Діснею. Я не впевнена з приводу якості, але тут можна знайти Аріель. А мені потрібна Аріель для колекції, тому ми спробуємо її сьогодні дістати. Потім ще з'явились новенькі рюкзачки <laughs> від Real Littles серії. Мені, в мене вже був один з русалонькою, а тут з'явились ще новенькі, вони мені дуже сподобались, і тому ми їх також відкриємо. Ось ці штуки я знайшла просто у якогось продавця на промі. Нас офіційно такі штуки не возять, але, бачите, можна спокійно в Україні купити. І ось ці штуки, ну, я просто не змогла втриматись. Це е, сквіші штуки, і вони ще ароматизовані. І, отже, відкриємо, подивимось, вони були просто дуже міленькі, я не втрималась і взяла їх. Ось так. Не будемо втрачати час, давайте підемо від маленьких до величеньких. Так, ось це ось. Тут, до речі, нема цінничка, значить, я це не в будинку іграшок купила. Можливо, в епіцентрі, або, можливо, ще десь. Так. Скоріше тут було б легше ножицями це зробити. А ні, нормально. Так ось, це серія, і я вже ж хочу Аріель. Хоча тут доволі прикольна Мулан, як бачите, вона якась трошки зла тут, але, блін, ну прикольно, давайте подивимось, яка буде в цілому якість усього цього. Так, і нам попалась Рапунцель. В принципі, також непогано, о, вона така трохи гумова, не трохи, а навіть повністю вся гумова. До речі, ось вони, а ні, тут прикріплено. Ось така ось Рапунцель, в неї блищить волосечко, вона Не дуже гарна, але і не огидна, як іноді бувають ці супер дешеві кульки з якимись персонажами. В принципі, вона норм, що скажете, як вважаєте? Її можна кудись посадити, не впевнена, що вона буде сидіти на олівці нормально, якось завелике трохи тут отвір, як для олівця, але, в принципі, непогана фігурка. Так, сподіваюсь, мені все ж таки пощастить на Аріель. Заради чого я це все купую? Заради моєї дівчинки. О, ну а тепер пішло. Ну, майже все. Так. Момент істини. Що? Знову Рапунцель? Дві Рапунцель? Так, ну це вже... Це вже не дуже. Все. Спи тут. Тут нам з Аріель не пощастило. Давайте тримати пальчики ось за цю серію. Дуже-дуже сподіваюся, я аж три штуки взяла, і, до речі, ось це я вже в будинку іграшок купувала, ну, тому що там завжди видно ціну. Майже двісті гривень. Не зрозуміло за що. Ну, MOTLOH такий MOTLOH. Нащо я це відрізала, <laughs> коли я відкрила ось це все ось таким чином? О, вже бачу соту, але давайте візьмемо ось цей, е, ось цей клаптик паперу, подивимось, що в цілому можна тут знайти. Я сподіваюся, це не буде знову Рапунцель. <laughs> Е, ну, ми знаємо, що я хочу Аріель, хоча Салі також прикольно виглядає. Потім, хто тут у нас ще є? Ой, лише б не Олаф. Терпіти його не можу. Так, ну хто там, хто там? А я сірю. Сьогодні день Рапунцель. Ми вже зрозуміли, вона звідтиля висовується? Ні, вона там сидить намертво. Просто подивіться на цю е, наглу рожу. Ну, що мені з тобою робити? Іди в клуб. Окей, окей. Не дарма я взяла аж три. Одна з трьох — це ну, більше шансів буде в мене отримати те, що я хочу. О, ця штука не хоче відкриватись так, як вона повинна. От, бачите, я просто її рву. Ну і так. Це, це Немо або його батя. Тут не зрозуміло, тому що це, ну, тупо риба. Ні, мені це якось не заходить, це просто риба. М-м. Третій, третій. Так, у нас вже була одна риба, тепер давайте мені одну русалоньку, бумласочка. Дуже хочу русалоньку, ну і щоб ти відкрився. О, є, вийшов, у мене вийшов, хоча б це відкрито нормально. Ну що, ви готові? Ви готові? Я ні.
А, окей. <laughs> Це Баз Лайтер, і він, до речі, доволі прикольний. Мені подобається його штучка на підборідді, ось ця <laughs> фірмова, навіть її намалювали. Аріель я сьогодні не отримала. No. До речі, ось так воно все поєднується, типу можна зібрати всю колекцію і кудись це поставити, воно не буде розлітатись. Ось це прикольно, ось це мені подобається, але ну, самі по собі персонажі ну, дуже дешево виглядають. Не те, щоб супер погано, але і не добре промальовані. Таке дуже дешевий став на вигляд. Окей. А тепер давайте відкриємо справжні блайндбокси зі справжніми і якісними фігурками. Я вже якось відкривала із цієї серії, але мені так і не попалось те, що я хотіла. Ось мені попалась Леді з Попелюшки, а мені б хотілося або Малефісенту, Урсулу, Хейдес, о, або Дракона. І вже ж мені хотілося б саму Злу королеву. Вона така міленька тут. <laughs> Так по ній не скажеш, так? М-м, ще якийсь секретний. Хто б це міг бути? Судячи з... А, до речі, силует Круели. Цікаво, це буде якась окрема Круела, чи просто вони так вирішили секретно показати? Так. Хопа. І ще сподіваюся, що буде не дубль <laughs> знову леді, то не хотілося б. Так, достаємо пакетик. Не дивимось на картки, котрі там є. Або картка одна. І... Жук. Хто ти, хто ти, хто ти, хто ти, хто ти? <clears throat> Та що таке? Seriously? Та ладно. Що за день? Сьогодні явно не мій щасливий день. Та ну, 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 да ладно. Окей, окей, в мене є ще одна коробочка, і якщо тут ще так само буде дубль, то це вже питаннячко до Всесвіту. <laughs> У мене буде парочку. Ну, не може бути, що тут ще один буде дубль. Чи не так? Я, я, я права? Я сподіваюсь. Я, правда, вже не сподіваюсь на якусь <laughs> фігурку, яку я хотіла би. Так, що тут? Ну, ну, на дотик щось, здається, інше. І це в нас... І це в нас дракон! Вау, який він крутий! Так, це, це крута фігурка. По-перше, він здоровезний такий, ну, в порівнянні він значно більший. Він дуже яскравий. І чому я говорю він? Це ж вона, це ж Малефісента в вигляді дракону, який він крутий. Так, ось тут я вже задоволена. Щось там у нас якісь деталюшки ще є.
Здається, нема. У нас є картка. Фу-фу-фу-фу. Отже, в мене буде дракон і парочку злих леді, <laughs> котрі будуть біля нього ошиватись, мабуть. Окей. А тепер щось цікавеньке. У мене тут є два таких паки. Е, як бачите, це backpacks, типу рюкзачки. І ось цей просто розкішний, ви це бачите? О, я обожнюю ці штуки. Раніше дуже багато було таких лінійок, усіляких листівок і всього прочого. Ну, в ранніх нульових е, таку штуку я бачила доволі часто. Зараз вже не дуже, але ось воно трошки повертається, цей ефект обожнюю. Так, що це за рюкзачки такі в цілому? Типу, це міні-рюкзачок, він дуже міні, він дуже міленький, і там внутрі купа усілякого ставу також міні. І, в принципі, воно все юзабельне, це все можна використовувати для якихось своїх, е, не знаю, для школи, <laughs> можливо, або для скрапбукінгу, або що, просто для колекціонування. Як бачите, тут написано шість real working stationery surprises inside. Пробачте, пробачте за мою вимову. І, до речі, раніше, раніше, он, до речі, ось ціна така, кусача. Е, в цих рюкзачках були сюрпризи. Але зараз ніяких сюрпризів нема. Ось ми вже побачили все, що там буде, і я вважаю, що це трошки, м- трошки не дуже, тому що нам тут пишуть про сюрпризи і вже одразу показують все, що є в рюкзачку. Це не ок, мені це не подобається. Я хочу компенсацію за це. Ось вийшла нова серія, я купила два з цих рюкзачків, їх, вони всі були ось в будинку іграшку, всі-всі-всі бачу, але я взяла з попелюшкою і з русалонькою, тому що, тому що вони мені сподобались більше за все. Годі базікати, давайте просто подивимось, як воно все виглядає вживу. І так, в мене вже був один рюкзачок з русалонькою, він там доволі простенький був, і я його тупо використовую для усілякої мелочі. Еть, еть, ага, фігушки. Вау, це було гучно, пробачте. Ах, та come on. Ось це все ще від... Та-да! Коротше, такий міленький фон був у цьому рюкзачку, як бачите, карети і ці е, туфельки. <laughs> Міленько.
Так, давайте більше пластику. Нам же його так не достає. Так, ну що, а тепер давайте подивимось, що в мене в сумці. <laughs> Пробачте за це. Я не втрималась. Так, що ж у нас там є? Давайте по одній штуці будемо доставати. Я просто не можу втриматись, щоб робити ось так. Сподіваюсь, вам це так само подобається, як і мені. Це просто магія. Так, так, так. По одній штуці будемо доставати. Так, це в нас карабінчик, щоб вішати свій рюкзачок на свій, цей рюкзачок на свій справжній рюкзачок, як роблю і я. Е, блакитний, гарний. Далі якийсь тут у нас. О, це... О, це типу маленька листівочка. Подивіться, яка вона міленька. О, і дуже симпатична в нас тут попелюшка. Дуже гарно. Так, далі, що тут в нас таке? А, ще одна листівка. Е, всі ті самі знаки, до речі, все в одному стилі. Один художник все це малював. О! Це у нас стирачка <laughs> у вигляді маленької туфельки. Дуже міленько. Я не впевнена, що вона може щось стирати по-справжньому. Е? Типу, можна на олівець повісити? Ха. У мене, у мене немає під боком олівця, але, як бачите, ось так працює. Дуже класно, до речі, я собі це буду використовувати, тому що воно реально виглядає як, ну, <laughs> прикраса для твоєї ручки або олівчика. Кльово. Так, далі, далі, далі. О, це стікер-пак. Він такий об'ємненький, симпатичний, знову ж таки, в одному стилі все зроблено. Я це собі, я це буду використовувати. <laughs> У мене є, е, типу, аля не щоденничок, але такий зошит для усіляких стикерів, тому так, це мені знадобиться потім. Так, щось таке величеньке. О, це цілий блокнот. Вау! Навіть, я б навіть сказала, скетчбук, <laughs> тому що тут у нас біленькі листочки, і можна не тільки щось записувати, а й малювати. Ммм, привабливо. Так, і ще щось. О, так, це в нас е, цілий пенал для всіх наших штук, що ми тут дістанемо. Бачите, може помістити сюди якісь, ну, майже, <laughs> майже все можна помістити, але подивимось. Так, що ще у нас там? Ой, ще стікери і вже з попелюшкою. М-м-м. Найс. І, і олівчик. Дуже маленький такий огризочок олівчика. А ну-ка, як він пише. Давайте перевіримо. Хм-хм-хм.
О, чудово. А, до речі, можемо ще якраз перевірити цю стирачку, наскільки вона погана. <laughs> Давайте перевіримо. До речі, ну так, стирає вона поганенько, але і не розмазує. В принципі, можна використовувати. Approve. У нас тут щось залишилось. О, так, є щось. А, ще дуже маленькі, це не стікери, це типу марки. Ну, давай, давай. Хопай. Бачите, там такі розрізики, як марки. Це можна наліпити, мабуть, на якусь з листівок і, <laughs> не знаю, відправити самим маленьким е, в світі почтальйоном. <laughs> Ось як воно все виглядає. Я багато чого склала, ось цей пенал, він кльовий. Е, все одно це все MOTLOH за ці гроші, можливо, але, але воно все-таки привабливе і миленьке, тому я не проти. Мені сподобався цей рюкзачок. І жаль, що тут не було ніяких сюрпризів, хоча давайте подивимось, чи все, що ось тут було позаду, і так, так, все, що ось тут намальовано, нам прийшло і ось тут. Навіть ось ці маленькі е, марки. На жаль, ніяких сюрпризів. За це мінус, а в принципі за все інше плюс. Тепер давайте відкриємо такий самий, але з русалонькою. Це live-action русалонька, не мальована. Давайте не будемо сильно дивитись, що тут у нас намальовано. Я хочу трошки собі сюрпризу. <laughs> Я хочу трошки здивуватись. А, що ж мені там попадеться? Тому я не буду дивитись і все повідкриваю а, ось таким чином. Ну, вилазь. А, ну так, ну так. Я... А, ні, спойлер, не дивлюся, не дивлюся. Є. Ах. Ось так виглядає наш рюкзачок. В цей раз без всіляких суперкрутих ефектів, але дивіться, тут є хвостик нашої Аріель. Аріель, що за Аріель? І, типу, там воно все, типу, як повинно <laughs> рухатись ці е, мушлі, але вони там, а ні, дивіться, рухаються трошки, вони таки рухаються, але все одно вони трошки застрягли. Що ми бачимо там лайф-екшеновського Флаундера, Себастьяна, господи, <laughs> які вони стрьомні. І дуже, ну, невелику частину самої Аріель я б хотіла більше, щоб була сама русалонька. Ну, окей. До речі, дуже приємні кольори, рожевий, блакитний, я, я таке обожнюю.
Так, і поїхали. Давайте, що там в моїй, моїй сумці? Так, і перше, що мені попалось, це, угу, це конвертик. І тут вже в нас є Аріель з її величезним, <laughs> не знаю, чому я це обрала величезним волоссям, воно займає майже весь е- екран. <laughs> Що я несу? Окей, це типу така штука для бумаг. Щось воно не дуже добре зроблено, бачите, отут щось пішло не так. Тут не доробили, тут переробили, це якийсь брак. Якщо чесно, візуально виглядає не дуже. Але якщо ось так, то най буде. Наступне, що це таке? О, це ці е, липучки, липкі листочки для е, заміток. До речі, дуже симпатично, хоч і супер маленьке воно все. Не впевнена, що це реально можна використовувати. Е, хоча, важливо, можна, якщо ви любите мінімалізм якийсь. <laughs> Ні, це мінімалізм не пахне, але розумієте. Виглядає симпатично. Мені подобається, що тут багато рожевого. Так, це в нас блискучі стікери. Е, і тут у нас знову ці е, звірі. Краще б, знову ж таки, була русалонька або її сестри. Хоча, ну, воно голографічне, тут блищить, але самі персонажі мені мене лякають. <laughs> Мене не приваблюють реалістичні риби, уж пробачте. Так, щось величеньке. О, так. Це в нас тут знову голографічний такий фон з Аріелью самою. І знову у нас тут майже скетчбук. <laughs> Якщо ви любите щось дуже малесеньке малювати, то це прям для вас. Я, мабуть, не впоралась би. Хоча, знаєте, для якихось поміток малесеньких було б непогано. Так, наступний у нас тут... О, ще стікер! І цей раз з Аріелью і квіточкою, <laughs> і мушлею. Ну, це вже не так погано. Це вже симпатичніше. Ще мені все одно не дуже подобаються такі векторні малюнки, хай би вже були фото з самого фільму. У нас тут такий. Я тільки називала... А, карабінчик, карабінчик. До речі, цей раз рожевий. Mm, I love this. Щось ще, що ще. Так, о, так. Що це? Це якийсь олівець чи ручка. О, так. Потрібно перевірити, як воно... Це ж треба здирати, чи не так? Так. Перевірка. Перевірка, перевірка.
О, так, так, це ручка. Виглядає як гелєва. І вона дуже яскраво рожева. <laughs> Прям кайфово. Ні, це, це класна ручка, до речі. <laughs> Дуже, правда, маленька. Я не знаю, як таким можна вправно <laughs> щось малювати або писати. Але, можливо, комусь таке і зайде. Мені було б складно. Що у нас там ще лишилось? А, ще мушля, і це в нас, типу, стирачка. Це все? Це все. Ось весь став. Ось що у нас вийшло. Я сюди поклала стікери і всіляку мілочовку. Е, мабуть, з попелюшкою мені сподобалось більше, тому що мені там більше сподобалась мальовка, така класична, діснеївська. А тут така е, векторна мальовка, не моя улюблена, я б сказала. Так, я би більше була <laughs> вражена, якби тут були кадри з фільму, мабуть, навіть. Це було б симпатичніше. Але як ви вважаєте, напишіть. У нас залишились ось ці величенькі імпостери. <laughs> Вони ніяким боком не пов'язані з Диснеєм, але я гуляла по епіцентру, побачила їх і така: вау, хочу! <laughs> Так, це в нас Original Squishmallows. Squishy. <laughs> Як це називається українською? Тому що я ці штуки бачила тільки на англомовному Ютубі, і там вони їх завжди називають скуші, сквіші, скуші. Чи є український аналог? Будь ласка, напишіть, скажіть, тому що я, ну, реально просто не чула цього слова ні на якій іншій мові, крім англійської. Так, Mystery Squad. І тут у нас ціла купа усіляких прикольних тваринок. І, типу, воно повинно бути пахучим. Давайте просто відкриємо і подивимось, що ж у нас там таке. А як тебе відкрити? Просто рвати. Ну, це я вмію. Хоча давайте я розріжу. <laughs> Сподіваюся, я там нічого не... Нічого не зруйную. Так. Так, щось, щось м'якеньке. А, ні, це плюшева іграшка. Не те, що я думала, але <laughs> що ти таке? Що ти таке? Це, це якийсь напій? Так, Ларго. Це, типу, якийсь коктейль? Типу, трошки схоже на... Ем... Я не знаю, що воно таке. Ну-ка, воно повинно пахнути. Вау! Вау! Воно дуже пахне фісташкою. Це, можливо, якийсь фісташковий десерт чи морозиво.
О, я прям не можу зупинитись його нюхати, воно так класно пахне, і воно так, воно дуже скущі. Приємна штука, реально мацательна. М-м, так, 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 мені <laughs> подобається. На жаль, не бачу, е, а ну-ка, може тут буде списочок того, що ми можемо... Ні, не тут. А, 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 а. Так, тут у нас інфа про цього персонажа. Дуже багато чого е, читати. І, на жаль, тут нема списку листу всіх персонажів, котрих можна отримати. Я люблю, коли можна подивитися, яких персонажів можна отримати. Але ось, ну, ось так ось. Так, та штука мені сподобалась. Сподіваюсь, ця буде не менш крута. Поїхали. Пахне воно прям, ну, реально апетитно. Так. Хто... Що за день? Ах, що за день? День просто дубль. Як? Як? Як я могла з цієї купи взяти двох однакових? Як? Що мені з тобою робити? Потрібно буде мені зробити якийсь, мабуть, розпродаж <laughs> усіляких дублів. І, в принципі, в мене вже тут місце кінчається, якщо чесно. Ох. Отже, людоньки, якщо хочете розпродаж м, усіляких приколів, усіляких штук, що в мене, ви в мене бачили на відео, у мене там є і закриті блайндбокси деякі, то, будь ласка, напишіть в коменти, чи щось ви хочете. <laughs> Я б зробила, типу, там по знижкам все це. Або, або я можу це пожертвувати якимось дітям, якісь, не знаю, дитячі дома або дитсадки. Так, треба погуглити, куди можна сплавати цілу купу іграшок. Якщо що знаєте або вам потрібно, то так само напишіть, я згодна <laughs> щось ось так ось віддати. І на цьому все. У нас тут сьогодні офіційний день дублів, день Рапунцель, <laughs> як бачите. Але і ж всякі кльові штуки були. Ось ці рюкзачки, вони просто супер крутезні, не без мінусів, але мені прям вони дуже подобаються. Напишіть, будь ласка, що вам більш <laughs> за все сподобалось тут. Можливо, мої е, сльозки з приводу дублів і всілякого такого іншого, а можливо, щось зі стафу, можливо, вам щось захотілось купити подібне. Я вас засуджувати за це не буду. <laughs> Це заразно, знаю.
А тепер, будь ласочка, поставте вашу вподобайку цьому відео, напишіть який-небудь коментар. Я тут, в принципі, дуже багато вже питань вам задавала. Просто відповідіть, відповісти, відповідіть, господи, на них, <laughs> якщо у вас є відповіді. І підписуйтесь на цей канал, якщо вам подобається дивитись на ось такі розпаковки. І все таке інше. Давайте, па-па! Інші мої відео подивіться.